Для мене вже віддавна було важливим, щоб парафія була наповнена працею з дітьми. І для дітей, і для їхніх родин, для батьків. І ми вже більше як рік, дякувати Богу, працюємо над тим, щоб при парафії виховувати, формувати наших дітей. Цей наш дитячий простір «Ангелятко», він є також і соціальним проектом, оскільки в ньому виховуються діти, чиї тати зараз є на фронті, і вони тут перебувають безкоштовно. А є частина наших дітей, котрі є нашими парафіянами, і нам дуже залежить, щоб вони мали, окрім різного загального розвитку, також найперше християнське виховання. Церква повинна дбати про завтрашній день, ми повинні передавати нашу віру нашим дітям. І найкраще це робити в такій формі, доступній для них на зрозумілій їм мові. Та й міні-грант, він, скажімо, дає нам певне доповнення тими засобами, яких ми ж самі просто не можемо фінансово зараз собі дозволити.
Бо ми як відкрилися, то не було дуже багато іграшок, багато матеріалів, з якими ми б могли працювати. Ну, тобто не було в такій кількості, <laughs> а зараз набагато легше, ну, бо є більше чим зацікавити дітей. І в нас вже є така база, що не треба думати самому, ой, де би то дістати, де взяти якийсь матеріал, а де взяти таку іграшку. І такі базові речі в нас вже є. Серед тижня в нас діти тут ходять як в садочок, вони тут і навчаються, і бавляться, це є і розвиток моторики, це є і різні творчі заняття. Діти особливо дуже люблять щось своїми руками ліпити, чи з пластиліну, чи аплікації, чи малювати. Тобто таке в нас є для маленьких діток 2, 3, 4 роки, які тут ходять серед тижня. Ну і по суботах в нас є для більш старших діточок, то є різні майстер-класи, вони бавляться також і різними іграми настільними, тобто весело і гарно проводять тут свій вільний час. До дітей таке ставлення більше з любов'ю, з добротою. Ми тут їх вчимо ділитися, любити один одного, вчимо їх самостійності. Наш простір «Ангелятко», він є по-справжньому дружній до дитини.
У мене враження від центру «Ангелятка» дуже позитивні. Дитина з радістю сюди приходить на майстер-класи. Їй дуже подобається бути присутньою серед діток, які, так як і вона, хочуть пізнати Бога ближче.
А моя дитина достатньо є замкнена, і якось вона себе тут дуже гарно проявляє, починає спілкуватися з іншими дітками. Тут проводяться різноманітні майстер-класи, дітям цікаво, вихователі дуже Шукають індивідуальний підхід якби до кожної дитинки, ну, тим воно мене найбільше вразило. Вони пізнають ще і духовну сторону, розкривають духовну пізнання Бога, ну, прищеплюють любов до Бога, розуміння християнства, всіх наших традицій.
Мені тут подобається, і я хочу сюди ходити. Мені найбільше сподобалось розв'язувати загадки. Ми будуємо вежу.
Весело?
Так. Дуже круто.
Ми робили тюльпани, тільки що дзьобики робили. Що ми робимо всякі саморобки, а потім ними можна якось користуватися, комусь дарувати.